Експертна думка. Впливове бізнес-шоу.
Друзі, вітаю вас! Найкраще бізнес-радіошоу України «Експертна думка» знову в ефірі національної радіостанції Країна еф ем. Ну і з вами, як завжди, ваш ведучий Денис Каяк. Темою сьогоднішнього етеру буде віза без стресу. Як український бізнес допомагає відкривати світ чесно, швидко і з людським підходом. Впевнений, що сьогоднішня бесіда буде цікава тим, хто планує поїздку. До речі, я один із тих. <laughs> Сання чи роботи за кордоном, шукає чесного партнера у візових питаннях і цінує реальний досвід, а не красиві обіцянки. Ну і також тих, хто вірить, що український бізнес може бути прикладом відповідальності і довіри. Про все це буду говорити сьогодні з моєю гостею. З задоволенням вам представляю Житарюк Марта, засновниця візової агенції My Wiza. Марта, я вас вітаю.
Доброго дня, вітаю вас і буду рада представити нашу компанію, пон- донести до людей важливість звернення, донести до людей, коли їм потрібно до нас звертатися, та й загалом, що таке візове агентство і для чого ми потрібні.
Ну що, круто, тоді розпочинаємо. Отже, ми спочатку трошечки, як то кажуть, для того, щоб в тему увійти, да, блок таких коротких питань по темі. Отже, реально я розумію, що з візами, з клієнтами було різних купа історій, тому трошки покопаємося в цьому. Отже, чи буває таке, що клієнт візу вже точно хоче, але ще точно не розуміє, для чого він її хоче? Ну, щоб була, як кажуть в Україні.
Щоб була наперед, бо знижки треба оформити, таке в нас теж буває. А, про знижки, може, трішки потім розкажу про Чорну п'ятницю, бо тому що це актуально на сьогоднішній день. А, стосовно того, що роблю, але не знаю, для чого роблю. Таке буває, але знову ж таки, а, коли ми беремо клієнта в роботу, ми пояснюємо, як її використати, чи вона йому потрібна, а, чи не буде такої ситуації, що людина думає, тобто в нас дуже різні клієнти, почнемо з того, що хтось звертається, тому що хоче виїхати, а, шукає спосіб, е, мати право на роботу, а, і, е, і шукає, як зробити туристичну візу. Тобто, е, якби сам запит і саме рішення вже не відповідають тому, що вони хочуть. А наше завдання пояснити, що можна, що не можна, треба вам ця віза чи не треба ця віза. А принцип нашої роботи такий, що ну, зробити, щоб зробити, ми не працюємо. Тобто ми маємо так, а, отримати клієнта задоволеного, який в подальшому нас порекомендує. Так? Ну, це якби принцип кожного бізнесу. А, і якщо ми говоримо про зробити, щоб зробити, більшість туристичних віз, вони короткотермінові. Тобто, ну, ти або зробив і поїхав, або зробив і, ну, це просто гроші на вітер. Тому тут чітко треба поспілкуватися з клієнтом, чого ви хочете, куди ви хочете, коли ви хочете. Ви знаєте, і тут ще така а, проблема, що люди насправді сьогодні не дуже хочуть спілкуватися. Для них, типу, мені, будь ласка, ціна, віза, гарантії.
Ну, і тут починається <chuckles> це робота із запереченням, і, е, це трішки складно. Тобто хочеться донести до людини, ем, важливість цього процесу, складність чи нескладність, тому що клієнти теж різні, ну, тобто різні заявки, хтось складний, хтось не складний, якщо так, е, коротко сказати. А, і, ну, щоб людина поїхала і побачила цей світ. У нас зараз просто клієнти, а, хто з туристичною ціллю подаються, вони мають класну попередню історію, але хочуть побачити там США, Китай, а, Британію, Канаду. А, у нас багато клієнтів, саме які стикнулися з проблемою, а, розділених сімей. Так? Діти, наприклад, виїхали в Штати по, по, по спрощеній програмі ю фор ю, діти там в Канаді, діти у Британії, а батьки залишилися вдома. І таких заявок багато, вони не завжди такі, знаєте, е, легкі, однозначні для оформлення, тому що зазвичай, а, розуміння, е, документів візових офіцерів тих країн відрізняється від бачення роботи з документами взагалі українців. Тобто стоїть питання офіційності зарплати, офіційності доходів, а, необхідної суми доходу, щоб поїхати цю подорож. Тому так, запит «хочу візу, але не знаю для чого» буває, але наше завдання оце все скласти по поличках.
Зрозуміло. А ви, якщо чесно, колись отримували відмову в візі?
Так, звичайно. Так, ну, нормально. Я, знаєте, з тих, хто вчиться на собі. Не дуже так ок, але а, я от, е, от на сьогоднішній день у мене в минулому була відмова у візі в Штати. Тому що я, е, на той час я активно займалася там візами в Британію, в Канаду, але Штати для мене, ну, бо тому що це зрозуміло, там було все для мене чітко. А Штати — це дуже багато міфів, дуже багато незрозумілостей. Е, і на той час ми вели корпоративних клієнтів, а, і, і на Канаду, це була Федерація хокею країни, і вони мені пишуть, нам треба ще оформити Штати. Кажу, зроблю. І зробила, але пішла тестувати на собі. І, відповідно, а, всі консультації, які я отримувала під, до підготовки до співбесіди, до перевірки анкети, і вони були дуже некваліфіковані, як я вже зрозуміла в кінці, коли я отримала відмову. Уявлення про, а, саму співбесіду у мене теж було абсолютно. Я думала, що ми там будемо мило спілкуватися з візовим офіцером. А це все відбувається насвіт-, настільки швидко, чітко, а, що, ну, типу, ти з самого по-, початку просто розгублюєшся від того, що я, ну, не такого очікував. Знову ж таки, тому, о, я вже добре знаю, що не можна робити.
І часто вам доводиться клієнтам казати, що ви все ж таки візова агенція, не знаю, якась чарівниця, яка може зробити все, що завгодно, візу за день в будь-яку частину світу.
Ви знаєте, ми не працюємо з клієнтами, які хочуть прям, а, е, гарантію, прогарантуйте, що ви мені дасте візу.
Зараз.
Ми гарантуємо, що ми там підійдемо до, а, клієнта, ну, відповідально, тобто, що ми або беремо його в роботу, тому що ми знаємо, що з ним робити, або якщо ми провели, там, у нас є поняття, а, оцінки кейсу, тобто ми розбираємо, що, які вихідні дані, так, і ми розуміємо, що ми з цим не працюємо, значить, ну, якби ми відмовляємо. Для нас це норма. А, типу, продавати, щоб, е, ну, продати, м, в нас дуже великий, м, дуже багато, а, дуже велика конкуренція, так, а ще ми постійно боремося за, а, якісну конкуренцію. Тобто на ринку є класні компанії, а є, ну, от, не дуже. Отак, буває, що треба пояснювати. На жаль, вони швидше за все знайдуть того, хто їм прогарантує, але це вже якби не на моїй совісті.
А скажіть, будь ласка, ще, а, Марта, я знаю, що, ну, там, де потрібна, крім заповнених документів, ще потрібна співбесіда. А що важливіше взагалі, документи чи співбесіда? І чи є люди, які там, та, мені все одно, які документи, я вс- будь-яку співбесіду пройду?
М, давайте так, е, тут вже потрішки поділимо, так, тому що співбесіда на сьогоднішній день – це, е, тільки консульство С Ш А хоче побачити заявника і з ним поспілкуватися. Перед цим вони дивляться його анкету, яка теж подається онлайн. А, і, а, це такий, я б не сказала, що то або то, це комплексний підхід. Тобто, якщо ми говоримо про Штати, важливо і анкета, важливі і документи, знову ж таки, не всі, а, важливі і, е, слова, які виходять з людини, тому що вони, коли говорять деколи такі речі, а, ну, не можна, так, не можна таке говорити візовому офіцеру. Дуже часта помилка саме серед, е, людей, так, це, е, ем, щоб я правильно донесла, е, говорити всю правду. Ми маємо говорити те, що можна говорити, так? Ваша правда, звісно, вона важлива. Ми не можемо там щось, е, р-, вигадувати, але, е, коли, ну, н-, не можна казати, що я їду в Штати, щоб залишитися там жити по туристичній візі, бо мені подобається ду-, це дуже країна, і от прям все життя мріяла, то, ну, на жаль, такі випадки бувають. Тобто ми аналізуємо відмови, до нас приходять клієнти з відмовами, вони приходять як і своїм, ну, тобто самостійно пробували подаватись, а може, з іншими агентствами пробували подаватися. Тобто ми це все розбираємо, і на основі оцього потоку ми вже розуміємо, що, що можна, що не можна, як подавати, як не подавати, які стратегії працюють. Е, і от саме от ця кількість дає змогу щось проаналізувати. А є в нас, чи є, ну, знову ж таки, в нас теж є відмови, ми їх аналізуємо, і ми дуже зацікавлені і сприяємо тому, щоб клієнти з нами переробляли її, тому що ми вже тоді, а, розуміємо, а, на аналізі, що було зроблено не так. От, то, ну, коли говоримо ми про Штати, це важливий от такий, знаєте, ем, добросовісний підхід до того, що ти робиш. Канаду і, е, Британію, і Японію, практично всі інші країни я б могла сказати, що я прогар-, ну, гарантую, так, бо тому що, е, Ми знову ж таки спілкуємося, ми розуміємо, кого ми беремо, і якщо в нас є заявка така критична, то, е, ну, ми попереджуємо клієнта. А вони або погоджуються, або не погоджуються. Ну, тобто тут, знаєте, всі розуміють про, е, свої ризики. Тому
Зрозуміло, зрозуміло. І ще одне питаннячко таке у мене, Марта, скажіть, будь ласка, а от як ви бачите, я ж розумію, що ви вже далеко не перший і не другий рік займаєтесь цим взагалі, як от помінялося там за останні роки ставлення консульств або там візових центрів до українців, да? І в першу чергу під час війни, чи не сприймають нас, що ми, не знаємо, там, переселенці, розбігаємося бігом, чи як от, як, як ставлення помінялося?
А, воно, знаєте, постійно в процесі, е, перерозгляду, так? Якщо на початку війни там всі кинулися подаватися на візу в Штати і було багато відмов, ам, то на сьогодні були, наприклад, знову ж таки, ми знову зараз саме в процесі змін, тому що є певні нововведення до законів. І я б сказала, що ситуація на сьогодні вже не така лояльна і не такі вони прихильні до українців, а, як, наприклад, було до. Початок війни, зрозуміло, ніхто не розуміє, що відбувається, ніхто не розуміє, е, які дійсно наміри має ця людина, так? Але, знову ж таки, були альтернативи. Люди мали програму ю еф ю, е, чи там програму по, ну, знову ж таки, коли ми говоримо, що всі країни, по факту, на початку війни, е, дали можливість легкого в'їзду на свою територію, так? То тоді люди, якщо хотіли, е, використати цю змогу, вони її використовували. А якщо вони не хотіли цього робити, вони подавалися там на туристичні візи, бо все-таки, ну, якийсь певний прошарок людей, які їздили там. Знову ж таки, туризм – це не тільки туризм, так? Е, ми так в загальному говоримо, люди їздили там на бізнес, якісь події, дуже багато дипломатичних подій у нас є і клієнти громадські організації, і, ну, тобто у них чі-, чіткий напрямок, так, проукраїнський по своїх там, а, відповідно, справах. Тому на сьогодні, ну, вже так собі.
Не втомився, світ втомився від українців, я думаю, що ми прекрасно це розуміємо, ну, але вимагати, мені здається, у світу постійного якогось мегапозитивного ставлення, ну, теж, мені здається, теж не дуже правильно, бо хай краще будуть українці в Україні, і тут успішними, і все у нас буде добре. Друзі, сьогодні говоримо про візи. Візи без стресу, як український бізнес допомагає відкривати світ чесно, швидко і з людським підходом. В гостях у мене Житарюк Марта, засновниця візової агенції My Wiza. Марта, давайте трошки тепер безпосередньо про ваш бізнес, вашу компанію, вже як, коли взагалі народилась ідея створення MyVisa, з чого все починалося, для чого то все вам треба було?
Це просто я пройшла оцей шлях, е, ну, в чотирнадцятому році я просто сама почала там собі оформлювати, ще на той час це була шенгенська віза, і, е, Якось воно мене трішки затягнуло, потім я була за кордоном, потім куди ж поїхати. Ну, тобто, ви знаєте, воно якось склалося в логічний пазл. А, мені це подобалося. А потім я пішла на в агентство працювати і, відповідно, о, ну, воно затягує. А зараз багато, тобто, е, ви знаєте, я інколи чую там: "Ну, а що хтось зараз відкриває ще візи?" Я думаю, ви собі не уявляєте, яка велика кількість людей відкривають візи, скільки запитів, скільки цим займається агентів, а, і скільки є там хороших, е, знову ж таки, компаній. А, тому воно от просто, м, воно мене затягнуло, так. Е, я займалася, перше я була найманим працівником, потім я пішла у фріланс, потім я займалася, ам, е, працевлаштуванням за кордоном, що мені якби не дуже відгукнулося, так. А, трошки інша специфіка була роботи з людьми, а та дуже велика була відповідальність за все, що можна і не можна, і в результаті я повернулася назад просто в візову сферу, так. А, і прям от зараз я дуже цим задоволена. Так, от те, що я роблю, мені подобається. З часом, ам, постало питання того, що, ну, тобто, і якось я все-таки маю мати своє особисте життя, так, і мені потрібні помічники. І так почало розвиватися у агентства. Е, на сьогодні в нас в команді близько п'ятнадцяти людей, частково, е, це люди в офісі, частково це люди на фрілансі, є різні відділи, і ми всі щось робимо. В результаті отримуємо схвалення, відмови, всяке буває, але ми все над, е, якби наша вся увага зосереджена на тому, щоб ставати кращими.
Зрозуміло. А, а коли створювали, е, скажімо так, ем, агенцію, ви прекрасно, е, ну, скажімо так, м, вже розуміли принципи, попрацювавши найманою працівницею. От що ви хотіли зробити по-іншому? Да? Не знаю, які ви принципи закладати, закладали в роботу вашої агенції?
А, ну, с-, е, це хороше питання. От саме клієнтоорієнтованість, так? Тобто, е, якщо говорити про роботу візових агентств в п'ятнадцятому році, а, і на сьогодні, так, ну, знову ж таки, е, ми зовсім по-іншому почали, так? Ми вже почали підходити до цього як до бізнесу, а, як до, о, ло-, м, тобто, людина, е, знаєте, е, на початку це було щось таке, як, м, ти пишеш мені, значить, тобі потрібна віза, от тобі, ну, типу, вся інформація, і ніхто не працював над тим, щоб визначати, що реально людина потребує. То коли ми говоримо про те, що зараз ми д-, докладаємо всіх зусиль, щоб визначити потребу, дати справді там пораду, то на той час, коли я працювала, типу, потреба віз, ніхто не розбирався. Типу, плати гроші, ми тобі зробимо. Зробили – супер, не зробили – не супер. І я, е, ну, я за цим всім спостерігала, я, е, не була в захваті, і в результаті якось почала від цього відділятися і пробувати працювати по своїх принципах.
е, якими мені було комфортно. На сьогодні я працюю ще зі своїм чоловіком, я його затягнула теж в цю сферу, і ми разом стараємося робити, м, цей бізнес кращим. Тобто так, щоби люди розуміли, що з нами можна, що нам можна довіряти, що ми можемо, а, витягувати різні ситуації, і, відповідно, оця клієнтоорієнтованість і зустріч. Н-, тобто ми йдемо на зустріч з клієнтом, так? І в нас співпраця така прозора, відкрита, кожен розуміє, що відбувається.
Так. Марта, скажіть мені, будь ласка, як змінився запит? От ви займа-, ви в цьому бізнесі давно. От як змінювалися запити українців, да, і в тому числі от під час повномасштабки, перед повномасштабкою, нас, я пам'ятаю, там сімнадцятий-вісімнадцятий рік українці дуже активно просто поїхали за кордон, пізнавати світ, були такі можливості, там, не знаю, дев'ятнадцятий до пандемії. Е, розкажіть, це, це я, моя, як то кажуть, мій, м, моє спостереження, я як людина, яка дуже люблю мандрувати і мандрувала завжди дуже-дуже багато, але от, е, цікаво почути від вас.
За рахунок тож теж зміни нашої, е, е, діяльності, тобто впевненість, ми працювали з запитами, там потрібна робота, так, потрібна робота, потрібна робота. Тут велика кількість, е, людей виїхала, на жаль, а, і, м, ну, тобто запит безпосередньо. Я дуже рада, коли в нас є клієнти, які дійсно живуть в Україні, багато подорожують. Це просто, а, знову ж таки, в нас різні, а, заявники, там, а, діячі культури, бізнесмени. І коли ти це все бачиш, і з цим працюєш, і ти бачиш, знаєш, таке, е, знаєте, таке враження, що от, боже, ми живемо, все окей, люди їздять, люди подорожують. Але, ну, е, знову ж таки, запити, м, як вам сказати, люди, м, до, до війни, так, люди знали, що в Штати виїхати складно. Робоча віза в Штати, я не буду давати такий запит, бо тому що це зовсім інша специфіка. А зараз появилося багато людей, які саме, от, наприклад, а, в те, що, ну, вони не вникають, так, вони от хочуть, щоб їм дали інформацію там про робочу візу, дайте мені, скажіть мені. А знаєте, в нас завжди треба перевіряти інформацію. Тобто, ну, наприклад, я даю про те, що це там складно, неможливо і так далі. А хтось інший дасть інформацію про це, що, ну так, давайте ми вам зробимо, знову ж таки, ця проблема залишилась, ми вам зробимо. І тут, ем, саме невизначеність людей, куди вони хочуть, що вони хочуть. От вони хочуть, ми хочемо виїхати, а нам байдуже куди. На жаль, ну, дуже це боляче читати, але ж, знову ж таки, ми можемо розуміти, чому це відбувається. В Україні війна, і, ем, був період у нас такий, знаєте, після кожного, після кожної масової атаки, ам, Ми отримали зразу запити в Дірект, типу, мені хоч щось. Ш-, куди можна, куди краще. От і запити з'явилися, знаєте, ті, е, допоможіть мені вибрати країну, куди переїхати. Ну, ми, знову ж таки, з такими запитами не працюємо, е, інші специфіки. Я маю на це свій погляд, так? Я вважаю, що людина несе відповідальність за ту країну, в яку вона хоче виїхати сама. І я не буду консультувати ні за яких причин, е, можливостей. Тому, ну, так все відбувається. Є позитивний момент.
А взагалі, от пандемія і повномасштабка не було, ну, ми прекрасно розуміємо, що певний період часу, да, там хтось намагався виїхати, хтось навпаки не знав, що робити. А, пандемія теж, кордони були величезні. <laughs> Не було такого бажання, боже, бізнес наш валиться, який туризм в такі важкі часи? Важко було подолати це?
Ну так. Ми завжди на початку пандемія почалася, всі пороз'їжджалися, закрилися. Але, е, ну, така, знаєте, суперсила. <laughs> Я знаходжу вихід з різних ситуацій і шукаю те, що потребує цей ринок. Ну, відповідно, в ковід ми, е, теж працювали. Е, ми в ковід буквально, е, на, випали на півтора місяці, і то я вважаю, що ми затягнули. Так, і далі ми почали працювати, е, дуже багато було запитів стосовно документів, на, м, потрібно, люд-, людям були потрібні робочі візи оформлені в Польщу, щоб вони поїхали, щоб вони мали право це, туди поїхати. В принципі, запити були, ми з ними працювали. А коли почалася війна, ну тут, е, знову ж таки, м, якщо ковід нас всіх закрив, та, то війна, е, відкрила всі кордони, і тут було питання як, е, сім'ї моєї, так, де ми робимо, що ми робимо, чи ми залишаємось, чи ми переїжджаємо. Специфіка нашого бізнесу така, що по факту я можу зібрати свій ноутбук і поїхати в любу точку, працювати з любої точки світу. Це, ну, типу, в нашій сфері це можливо, це класно. Але, е, теж буквально, я думаю, що, напевно, що десь місяць-два ми були в такому, в такій ситуації невизначеності, а далі просто твої клієнти тобі ж пишуть, дають запити, ти розумієш запит клієнта, ти розумієш, що їм потрібно, і ти підлаштовуєшся під цю пропозицію. Тому, якби, а, насправді в ковід і в, е, війну ми зросли.
Угу. От бачите, як важкі часи підштовхують до якихось серйозних.
Я, я би дуже не хотіла, знаєте, цього зростання саме на такій позиції, так, але, ну, так є.
На жаль, друзі, сьогодні говоримо про візи, про мандрівки. В гостях у мене Житарюк Марта, засновниця візової агенції My Wiza. Марта, буквально два питаннячка. Ще перше, найпопулярнішими зараз, скажімо так, <laughs> послуга, яка користується найбільшим попитом, ну, крім виїзду на, як ви сказали, хоч кудись переїхати.
Ну, це не послуга.
Ви не без... Тоді давайте всі три.
До мене потім вони приходили. Е, Штати? США дуже багато запитів, прям дуже багато запитів, тому що, ну, я туристична, насправді. Туристична, гостьова, бізнес, тобто люди їздять, е, подорожують, а, ну, є. А, далі Британія, аналогічно, гостьові, а, і туризм. На, а, на сьогодні, так як я говорила на початку, багато сімей розділені, тому гостьова віза — це, от, якщо ми, знаєте, ще так трішки деталізуємо, то це, е, топ. Незалежно, яка країна, гостьова віза. А Польща на другому місці, на третьому місці, я б сказала, що вона залишається. А,
Ну, але там, мабуть, робоча, адже візу не треба.
Прошу.
Польща, мабуть, робоча. Да?
Польща робоча. Так, це ми не про туризм, це про робочу візу. Е, знову ж таки, поляки там, е, дали можливість українцям знаходитись, легалізовуватись на місці. Деякий момент вони вже трішки, м, це ускладнили, так, і ну, людям потрібно спокійно знаходитися, зна-, спокійно виїжджати. А, ну, якби це, це актуально. То це процес оформлення візи в Польщу на сьогоднішній день чуть не складніше, ніж в Штати.
А, до речі, е, важче в Британію чи в Штати?
М, Штати.
Угу. Все ще.
Це, знаєте, такі бліц-опитування, <chuckles> Штати.
Окей, і останнє питання до вас, Марта. М, які плани? Як ви бачите розвиток, е, компанії? Ми всі зрозуміли, що можемо працювати при самих складних умовах, ковіди, війни. А все ж таки, з сподіванням на найкраще, що, е, війна с-, закінчиться і досить скоро. Які плани, як хочете розвиватися, можливо, якісь нові напрямки, можливо, якісь нові послуги?
А, нові напрямки ми вже впроваджуємо. Тобто в нас будуть ще інші спеціалісти, які можуть закривати питання вже наших українців безпосередньо в, там, в Штатах, в Британії, в Канаді. Це ми можемо говорити про міграційних, е, е, адвокатів, експертів і так далі. А, знаєте, е, одна людина не може закрити, е, всі моменти і не може бути спеціалістом у всіх візах. Так, я там класно працюю над туризмом, а, короткотерміновими візами, але я можу там знати, що от, е, е, мій колега закриє прекрасно питання по легалізації в США. А далі, а, ну, далі масштабуємо відділ по роботі з документами, масштабуємо от те, що в нас зараз є, от в планах збільшити, ну, хоч в, хоч би в два рази. Так? Я, знаєте, я завжди, ну, я така не, не, не максималістка, так, я по чуть-чуть, по чуть-чуть, по чуть-чуть і, ну, в принципі, це, це в моєму темпу ритмі. ритмі. А, що ще вам сказати? Нові напрямки, нові, а, нові країни. Для нас на сьогоднішній день нема проблеми відкривати, а, там туристичну візу в, е, країну, якщо це візова країна. Так? Тобто, чи це, а, ем, ПАР, чи це, е, можливо, там Японія, чи це Південна Корея. Тобто, якщо в нас є запит, що мені потрібно допомогти з оформленням, ми йому, ми його закриваємо. Тому що це, в принципі, якби, е, логіка, так, роботи країн різних з візами плюс-мінус однакова.
І ос-, останнє питання, яке мене завжди було цікаво, який у вас був найцікавіший, най-, е, е, несподіваніший, найоригінальніший запит?
Я люблю складні запити, тобто коли, а, є над чим подумати. От для мене це цікаво, так? А коли є там проблеми з анулюванням, депортаціями, коли є проблеми і там, е, ну, е, навіть з законом може бути таке всяке різне, у нас різні запити є. Тобто, с-, е, от перед тобою складна задача, оце мені вже цікаво. А, тому, м, чим, а, більше ми працюємо з такими заявками, так, це в мене вже такий включається спортивний інтерес, а, але тим, е, сильніші і тим краще стають наші послуги, тому що ми знову ж таки, е, витягуємо це, так, і коли в тебе там к-, людина, м, яка просто має мега прокатаний паспорт, прокатаний паспорт — це дуже часто подорожує, це така, е, специфічна термінологія наша. А, і коли ця людина має ще паралельно а, діючу якусь судимість, оце, оце для нас цікаво вже, бачите, такі трішки ми, м, е, скандали, розслідування, інтриги, але, е, от, напевно, що так. І коли вони отримують візу, все супер, ми дуже задоволені.
Тоді задоволені.
Це шлях до того, щоб до нас звертатися з такими заявками.
Ну що ж, друзі, ось така у нас сьогодні була цікава бесіда. Е, говорили про візи, е, про те, е, як її отримати легко, без стресу, і як український бізнес допомагає відкривати світ, е, чесно, швидко і з людським підходом. Е, в гостях була, е, Житарюк Марта, засновниця візової агенції My Wiza. Дякую вам, Марта. Я вам бажаю успіхів, е, класних клієнтів, хороші запити, цікаві запити. А, ну і, звісно ж, якомога, м, скажімо так, безпроблемніша, безпроблемніше отримання віз для ваших клієнтів.
Я вам дуже дякую, дякую за ефір, дякую за цей діалог і за цей досвід.
Ну що ж, друзі, на цьому будемо закінчувати. Експертна думка та країна еф ем. Допомагаємо українському бізнесу, допомагаємо Україні. До нових зустрічей, друзі.
Експертна думка. Впливове бізнес-шоу.